Привіт. Дух України. А що ж воно є таке? Дух України, який або пробуджується, або вже пробудився. І з чого він складається? Дух України. Найперше, що приходить на думку, дух України складається з духу кожного українця, який проживає і є природнім громадянином України. Окей. Пробудження духу. Це є, ну, на мій погляд, об'єктивний процес, який неможливо вже зупинити. Але у мене постає питання. Одне з трьох. Це що робиться або що робити? Пробудження духу України в кожному українці. Друге питання. А навіщо це треба? І третє питання. Коли пробуджений дух України? От він в мені вже пробудився. Ну так, уявимо, що далі? І от коли ми знайдемо відповідь на всі три питання, тобто перше, вже відповідь є, дух України пробуджується. Коли знайдемо питання кожний сам в собі, відповіді на всі ці три питання, тоді, на мою думку, щось може змінитися. Тоді у нас <laughs> стане інше питання: а що таке душа України? Бувайте!